Здається, квартира двокімнатна, ЖК Райдужний. Це у нас район Нові будинки. Квартира знаходиться на, дру... на третьому поверсі. Це у нас така чудова ванна кімната, є бойлер, душова кабінка. Новобудова біля метро Палац спорту. Тут у нас ще буде духова шафа трошки пізніше. Стільці, звісно. У нас великий балкон з видом на е, храм. Далі переходимо до спалень. Чудові броньовані двері, шафа купе. Тут у нас перша кімната. Можлива зміна спального місця, але трошки пізніше. Тут у нас ламінат. Телевізор ще не повісили, але буде. І друга кімната. І друга наша кімната. Все є для комфортного проживання. Тож телефонуйте та записуйтесь на перегляд.